За останній час в стінах Слов'янської школи мистецтв відбулось чимало концертів за участю артистів зі світовим ім'ям. На черзі Державний академічний естрадно-симфонічний оркестр. Виступ артистів приурочений до Дня примирення та пам'яті.
И многие жители города нашего хотят услышать такого рода музыку. Вот, так что надеемся на приятный <laughs> концерт, приятный вечер.
До Слов'янську завітало понад 30 артистів. Репертуар симфонічного оркестру вельми широкий – від класичних творів до сучасних естрадних композицій. В цей вечір прозвучали пісні, що досі залишаються актуальними.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Державний академічний естрадно-симфонічний оркестр – це колектив, що постійно гастролює. Оркестр збирає повні зали в різних країнах світу. Серед них Германія, Італія, Нідерланди, Південна Корея. Оркестр співпрацював з такими відомими солістами, як Дмитро Хворостовський, Лара Фабіан та Олена Образцова. Втім, оркестр багато працює із молодими виконавцями, даруючи таким чином квиток на велику сцену.
Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Як зазначають глядачі, слов'янцям у такий важкий час вкрай важливі подібні заходи. Тому аудиторія не змусила довго чекати на овації. В цей вечір слов'янська публіка аплодувала стоячи.
Це необхідно, тому що треба піднімати не тільки у військових дух, а ще й у нас теж, тому що теж важко живеться.
Как будто ты побывал у психолога на приеме. Только не у одного, а сразу у десятерых.
Мы как-то вот аж прямо воспряли духом. И мы вот как единая Украина, действительно, все Запад, Восток, мы все, все Украина.
Відчули енергетику слов'янської публіки і безпосередньо солісти. Слов'янський глядач зігрівав артистів не тільки оплесками, але і безпосередньо одягом, що відчула на собі солістка Шленської опери Іванна Комаревич.
Коли ти сходиш зі сцени, а люди, які Поряд з тобою сидять, дають тобі курточку, плащик, хусточку. Це настільки приємно, це настільки щиро, це настільки душевно, дуже душевно. І це мене екстра вразило.
Як зазначають артисти державного оркестру, такий захід у Слов'янську не останній. Тож мешканцям міста варто очікувати на те, що артисти такого рівня дуже скоро знову завітають до Слов'янська.
Ми вам обіцяємо, що будемо приїжджати. Це була наша перша ось така ідея. Концерт в Краматорську і вас в Слов'янську сьогодні. І ми обіцяємо, що ми будемо з вами, будемо ще приїжджати. Дуже дякуємо, що ви такі є.
Публіка дуже підготовлена у вас, дуже прекрасна, дуже чудово. І треба робити такі програми, робити проекти, щоб дійсно сюди їздили колективи, виступали, пропагували нашу культуру, наше мистецтво. Ваши люди очень прекрасные, чудесные, и мы сегодня это ощутили. Меня просто, честно говоря, ну, меня пробило, как, не знаю, у меня выступали слезы, глядя радостные лица ваших людей.